Добрий день. Центр віднов-, Центр відновлення платоспроможності вітаю вас на каналі своєму в подкасті «Діагностика банкрутства». Сьогодні ми поговоримо про е, таку тему, як банкрутство і бухгалтер. Насправді, бухгалтер – це така фігура, така службова особа, яка абсолютно е, виважено, толерантно ставиться до тих подій, які відбуваються в господарському обороті. Задача бухгалтера – об'єктивно і точно відобразити хід господарських операцій, своєчасно подати звітність та поінформувати керівника підприємства про ті чи інші відхилення в роботі підприємства. На сьогодні ми маємо таку ситуацію, що з введенням змін до Кодексу України з процедур банкрутства у дві тисячі двадцять п'ятому році, введення окремої книжки номер три «Превентивна реструктуризація» торкнуло і змінило деякі норми, загально визнані в кодексі. Серед іншого, це частина друга статті четвертої. І вона, от <laughs> я хотів би, щоб бухгалтера, ну і ми з вами ще раз прочитали е, цю частину цієї статті, щоб усвідомили, наскільки вона революційна, наскільки вона, ну, в деякій мірі така, знаєте, ну, креативна. Значить, цитую, відповідно до частини другої статті четвертої Кодексу України з процедур банкрутства, у разі, якщо аудитором, бухгалтером, які надають послуги боржнику, або, або бухгалтером боржника за результатами складання податкової звітності виявлено ознаки неплатоспроможності або її загрози, такі особи протягом десяти днів повідомляють про це боржника. десять днів. Повідомте, будь ласка. З метою визначення однозначних підходів під час аналізу фінансово-господарського стану підприємства на предмет виявлення ознак неплатоспроможності підприємства та дій з приховування банкрутства, фіктивного банкрутства чи доведення до банкрутства, своєчасного виявлення формування незадовільної структури балансу для вжиття заходів щодо запобігання банкрутства підприємств, Мінекономіки розроблена методична рекомендація номер чотирнадцять ще в далекому дві тисячі шостому році, але вони сьогодні діють і визнані Мін'юстом як єдиним, єдиною методологічною основою для розробки е, аналізу з втрати неплатоспроможності. Так ось, якщо торкнутися цих е, методичних рекомендацій, то в пункті три чотири дається формулювання неплатоспроможності. Ми звикли до того, що неплатоспроможність у нас е, в Кодексі України з процедур банкрутства, вона е, трактується однозначно. От неплатоспроможність або загроза неплатоспроможності. А в методичних рекомендаціях дає розгорнута картинка неплатоспроможності, і вона настільки, ну, будемо сказати, виважена і повинна вам сподобатися. Значить, методичні рекомендації передбачають три види неплатоспроможності. Поточна неплатоспроможність, критична неплатоспроможність і надкритична неплатоспроможність. Ну, для того, щоб повідомити керівника про ознаки втрати неплатоспроможності, як це передбачає Кодекс України з процедур банкрутства, необхідно, щоб ця неплатоспроможність була або критична, або надкритична. Тому що поточна неплатоспроможність це характеризує, вона характеризує фінансовий стан будь-якого підприємства, якщо на конкретний момент у зв'язку з випадковим збігом обставин тимчасово суми наявних у нього коштів і високоліквідних активів недостатньо для погашення поточного боргу. Тобто така ситуація абсолютно життєва, і вона притаманна, ну, буквально кожного дня стикаються всі господарюючі суб'єкти з такою ситуацією. Вона не несе ніякого критичного навантаження. А от уже критична неплатоспроможність і надкритична неплатоспроможність – це зовсім інша справа. І тут давайте в загальних рисах подивимося, чим вони відрізняються. Значить, критична неплатоспроможність відповідає фінансовому стану потенційного банкрутства, яка має місце в разі, коли на початку і наприкінці звітного кварталу присутні ознаки поточної неплатоспроможності, тобто вона нікуди не дівається. От на початок кварталу є поточна неплатоспроможність і на кінець. А коефіцієнт покриття і коефіцієнт забезпечення власними засобами наприкінці звітного кварталу менше за їхні нормативні значення одиниця і нуль один відповідно. Тобто нам треба знати, що у нас сьогодні є боргові зобов'язання по тих кредиторах, по яких срок виконання зобов'язань настав, і у нас от розраховуються два показники. Що стосується надкритичної неплатоспроможності, то вона характеризується фінансовою звітністю за рік. І це універсальний механізм, тому що річна фінансова звітність, Вона притаманна всім господарюючим суб'єктам. Підсумками року коефіцієнт покриття менше за одиницю, і підприємство не отримало прибутку за рік. Такий його фінансовий стан характеризується ознаками надкритичної неплатоспроможності. У такому разі задоволення визнаних судом вимог кредиторів можливо шляхом застосування ліквідаційної процедури. Крапка. Тобто, по великому рахунку, провести такий аналіз нескладно. Важливо його оформити належним чином, зробити відповідні висновки, тим, щоб він мав такий, знаєте, удобоварімий, повний, наповнений логічним змістом звіт. Значить, за таких обставин бухгалтеру підприємства достатньо за підсумком, за підсумком року розрахувати коефіцієнт покриття та визначення рівень прибутку або збитку, та повідомити керівника про наявність або відсутність надкритичної неплатоспроможності. Хочеться сказати, що е, уже з початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року відкрито двісті двадцять сім справ про банкрутство. З них двісті двадцять шість за заявою кредиторів. А от серед кредиторів дев'яносто п'ять справ відкрито за заявою податкової служби. Тому я звертаюся до бухгалтерів і до керівників підприємства і вказую їм на те, що е, виникнення банкрутства може бути, ну, зненацька внаслідок того, що бухгалтер, керівник якось легковажно віднісся до боргу податкового. А податкова таким чином подає відповідно, значить, заяви до суду, і підприємство опиняється в стадії банкрутства. І таким чином <clears throat> тут виникає загроза виникнення солідарної відповідальності керівника за борги підприємства, а можливо і субсидіарної, і не тільки керівника, а можливо і бухгалтера, таке теж не виключається. Тому <clears throat> від своєчасного повідомлення бухгалтером про ознаки загрози критичної або надкритичної платоспроможності підприємства керівнику залежить його особистий фінансовий стан. Ну от буквально ми перейшли від загального до частного. Ну, на завершення я хочу сказати, що на сьогодні законодавець, вводячи таке поняття, як превентивна реструктуризація, він дає можливість уникнути банкрутства, якщо виникла загроза неплатоспроможності. Для цього необхідно розробити план превентивної реструктуризації і звернутися з заявою про відкриття превентивної реструктуризації. На сьогодні вже є прецедент, є справа, яка відкрита третього березня поточного року про відкриття процедури превентивної реструктуризації. Характерність цієї справи в тому, що там вже призначений адміністратор превентивної реструктуризації. Як відомо, це може бути виключно тільки арбітражний керуючий. І ось що характерно в цій справі, ми дослідили деякі її моменти, і от з'ясувалося, що навіть податкова на сьогодні вже четвертий місяць діє оці зміни до Кодексу України з процедур банкрутства, податкова не усвідомлює характер цих змін. Вона от в цій справі про превентивну реструктуризацію податкова намагалася зайти в справу, ну, на тих же самих засадах, нібито це банкрутство. Це не банкрутство. І коли вони звернулися до, податкова звернулися до суду, щоб приєднатися своїми вимогами до е, е, цього, цієї справи превентивної реструктуризації, але ж вона, на відміну, ця справа від е, тих справ, що відкриті за заявою кредиторів, превентивна реструктуризація відкривається виключно за заявою самого підприємства боржника. І суд відмовив податковій службі в цій заяві в приєднання своїми кредиторськими вимогами і навіть в відкритті провадження у справі про банкрутство. Тобто бухгалтер, своєчасно повідомивши керівника про наявність ознак загрози банкрутства, він дає можливість уникнути банкрутства взагалі, уникнути солідарної субсидіарної відповідальності керівника, надати такий карт-бланш для пом'якшення фінансових штрафних санкцій з боку кредиторів, в тому числі і податкової служби. Тому сьогодні ми закликаємо бухгалтерів до активної співпраці з спеціалізованими організаціями, отримуйте консультації, замовляйте аналізи фінансово-господарського стану на предмет виявлення ознак неплатоспроможності, ознак фіктивного банкрутства, доведення до банкрутства або приховування банкрутства. Залишаємося на зв'язку, продовжуємо вивчати діагностику банкрутства, яка стає чрезвичайно актуальна у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую вам за увагу, гарного вам дня і до нових зустрічей. До побачення.